Я не знаю, наскільки це вдача. А, я вже багато разів був в Карпатах, але це перший раз, коли я бачу таку красуню. Я не буду її брати до рук. Червонокнижна тварина. І я думаю, що я можу їй завадити, зашко- нашкодити. Тому просто трошки спос- поспостерігаю за нею. Вона дуже велика, сантиметрів, не знаю, п'ятнадцять. Ну, напевно, це все історія. Вона заховається. Чує моє гаряче дихання. Скоріше за все, просто ховається, тому що я ще розмовляю, і вона це чує. Я трошки поспостерігаю, тому що це для мене прям ура-ура. Отакі красуні водяться. Не чіпайте їх, не свої справи, не е, беріть до рук, тому що ви можете, температура ваших рук буде занадто велика і вона може нашкодити тварину. Якось так.